Вчителька приватної школи «Синергія» Юлія Максимець створила унікальний посібник із блочного програмування Minecraft Education. Завдяки посібнику учні через гру вчитимуться програмувати. Авторка розповідає, шукала подібну літературу для уроків інформатики. Коли не знайшла, вирішила створити власний посібник.
Я ніде не можу знайти таку інформацію. Я писала все самостійно, запитувала інформацію учнів. Значить, вона ділиться на розділи. В першому розділі ми навчаємось програмування з помічником-агентом. Це наче ти як гравець. У тебе є правий бік, лівий, ти там можеш справа, зліва поставити якісь блоки попереду себе. Друга частинка, вона стосується тривимірних координат. Третя частинка – це взаємодія з іншими предметами. Тобто можна з математики вивчати, наприклад, таку тему, як площа, розмістивши ці блоки. Також можна, наприклад, вивчати хімію.
Свій посібник Юлія Максимець презентувала житомирським вчителям інформатики та провела практичний тренінг. Викладачі кажуть, вивчати програмування за допомогою гри – це прогресивно та ефективно, тому планують використовувати посібник на уроках.
В принципі, ігровий момент завжди дітей зацікавлює, то це новий досвід для мене, тому що як <laughs> бачу, що діти грають цю гру, але сама не знала, як це можна використовувати саме в роботі. Цікавлять діти і хочеться завжди їх зацікавити, вчитися. А те, що їм подобається, тобто ми маємо використовувати для навчання.
Для п'ятого-шостого класу можна буде використовувати для того, щоб їх, їм було більш цікаво. Думаю, Minecraft їм буде більш цікавіше, ніж Scratch.
Вчителі приватної школи «Синергія» завжди шукають індивідуальний підхід для учнів. Практичний посібник із блочного програмування Minecraft Education – це ще один інструмент для створення цікавих уроків. «Синергія» – це школа творців майбутнього.